Кілька десятків лебедів-шипунів оселилися під Московським мостом у Києві. Де взялося теплолюбне птаство між кригою, дивується пенсіонер Анатолій. У відеоколекції жителя Троєщини сорок тварин та птахів, які у різні пори року живуть у водоймах столиці. Дикі качки, бобри та навіть водяні щури. Каже, лебедів у морози ще не зустрічав.
Не знаю, чого це вони тут взимку. Вони ж взагалі-то мусять вилітати кудись. Взимку ж то їх нема. Оце вже прилетіли, очевидно, раніше, ніж треба.
Екологи стверджують, лебеді прилетіли до Києва у березні вперше за десять останніх років. Зазвичай перелітні птахи оселяються на Дніпрі лише після того, коли розтане уся крига. Пернаті харчуються водяними водоростями, але з-під льоду їх важко дістати. У цьому році понад тисячу птахів спантеличило потепління наприкінці лютого. Птиці відчули тепло та вилетіли з Азії. Поки були в дорозі, морози повернулися. Тепер селяться, де перша крига скресла, та шукають порятунку поруч із людськими оселями.
Может быть, чуть-чуть рано, но все-таки это в пределах тех норм э, календарных. Когда птицы возвращаются из дальних зимовок, для них э, не проблема находиться, на, если есть открытая вода, не проблема находиться и в более холодное время года.
Складні умови життя примусили пернатих змінити характер, говорять орнітологи. Лебеді – птахи горді, тому зазвичай не підпускають менших крилатих до своїх поселень та відганяють їх від зграї. Під мостом на Дніпрі дикі качки та чайки вільно плавають поруч із лебедями, ділять харчі на всіх та разом чекають потепління. Натомість підгодувати перелітних птахів знімальній групі каналу ТVi не вдалося. Птахи тримаються обережно та не підпливають до нахабних оглядачів. Оксана Тупальська, Олександр Бражник, ТVi.